Колись давно, давніше і бути не може, жили на землі чотири дівчини. Були вони чотири красуні. Як ви вже здогадались, це були чотири пори року: зима, весна, літо та осінь. Були вони дружні нівроку, бо любили одна одну, і по черзі сідали вони на трон царювати. Отак вони й жили у злагоді та мирі, любили одна одну і шанували. І тривало так мільйон років. Але одного разу, коли царювала сестра Зима, сталася дивна подія. Зима тоді обходила свої володіння. Де не взявся чорний вітер, засвистів і випустив чорного птаха.
Тривожно мені, дивний смуток у мені поселився. І що воно таке?
Твій, твій смуток має причину. Сестри хочуть тебе зі світу звести.
Нічого не говори проти моїх любих сестер. Вони не можуть заподіяти мені зла і не замислюють нічого поганого.
А вони замислюють, замислюють. Вони вважають, що ти гірша за них, і хочуть тебе прогнати. А ти прожени сестер і побачиш, що тоді станеться.
А що ж тоді станеться?
А станеться те, що ти забереш всю їхню силу і вроду і станеш в чотири рази красивішою за них.
Чотири рази красивішою? Це ж чудово! Усі будуть спати, а я царювати.
Вже пора мені змінити сестру і почати панувати у світі. Але що ж це? Чому досі немає першого теплого вітру? Чому не сказав про мій прихід? Чому досі холодні вітри? Добрий день, люба сестро. Чи не пора мені змінити тебе на троні?
Бачиш, моя правда, прогнати тебе хоче.
Хіба ти не бачиш, сестро? Не пора тобі ще. Прийде час, пущу. А зараз забирайся, якщо не хочеш перетворитись на шматок криги.
Іди геть.
Невже я помилилася? Невже зарано прокинулася? Та ні, вже пора, час розтанути снігам, зацвісти квітам, прилетіти птахам. Люба сестро, це ж я, твоя наступниця прийшла.
Як прийшла, так і підеш. Я царюю. Геть із моїх очей.
Сестро, а чому ти тут сидиш? Чому не сидиш на троні і не правиш світом?
Не пускає мене сестра, якесь лихо з нею сталося. Я не знаю, що робити.
Дивно, але я можу взяти трон лише з твоїх рук, а з її не можу. Ходімо до неї. Ти хоч посидиш хоч тиждень на троні, а потім я тебе зміню, тому що мені вже пора.
І пішли вони по стежці. Попереду літо ступало в яскравих шатах, і там, де воно проходило, розквітала земля.
Не підпускай їх, жени їх геть і царюй сама на білому світі.
Чого прийшли? Що задумали супроти мене?
Лихо задумали, лихо.
Доброго дня, люба сестро! Чому ти не даєш весні прийти на нашу землю і правити світом? Тому що скоро вже моя черга прийде.
Хай та зелена йде спати, а ти приходь пізніше.
Але ж дивись, що стало з світом. Вона вся в снігах, в кризі, ані квіточки на ній немає.
Я царюю і більше нічого не хочу знати.
Дивись, що з тобою сталося. Ти себе згубиш. Ти не розумієш, якщо засне весна, то я не зможу прийти на цю землю.
Ідіть геть із моїх очей.
Незабаром прокинулася четверта сестра, золотокоса осінь.
Як довго я спала? Що нового в нашому царстві? Чому така сумна, сестрице?
Мільйони років ми жили і горя не знали. А тепер на нашу землю прийшла біда, кригою всю покрила. Крижаний вітер гуляє. А все через те, що наша сестра зима не чує й не бачить, ніби німа та глуха, а на плечі у неї чорний птах сидить і щось шепоче.
Я бачу, я ще не зовсім прокинулась, а ти таке страшне розповідаєш. Почекай, отямлюся трохи і підем разом до сестри. Бачу, стомилася ти, люба сестро, тобі пора спати, а мені до бою вставати. Що ти мені порадиш?
Не втрачай до неї любові. Нехай подивиться в люстерко і впізнає в ньому себе.
Кланяйся перед царицею світу.
Я не бачу тут цариці світу. Царицею світу має бути моя сестра, молода і гожа, гарнішої за яку нема на цілому білому світі. А я тут бачу стару відьмугу.
Сестро, невже ти і справді мене не впізнаєш?
Ти не моя сестра, ти лиходійка, яка десь занапастила мою білокосу зиму. Через те я і прийшла, щоб викликати тебе на двобій.
Схаменись, сестро, це я, твоя білокоса сестра. Подивись на моє біле обличчя.
Ти не моя сестра, ти самозванка, яка десь занапастила мою сестру.
Схаменись, сестро, не ти мене повинна змінити, а я тебе. Отож геть із моїх очей і йди лягай спати. Це я наказую, володарка світу.
Ти не володарка світу, ти самозванка. Я прийшла сюди не царювати, а визволити свою рідну сестру. Я тобі дам люстерко, подивись в нього, пізнаєш себе.
У мене немає люстерка, воно розбилось.
Чорний птах забрав твоє люстерко. Прожени його, і я тобі дам інше.
Прожени її, прожени її.
Всемогутній теплий вітер, ти літаєш, снуєш світом, свого брата розбуди, визволи нас із біди. Хай могутній теплий брат Ворона покарає, і південний вітер його забирає.
Він не зміг тебе перемогти. Чому?
Бо я прийшла сюди з добром, мушу, мушу розшукати свою сестру і добрий лад на землі встановити.
Мала б ненавидіти ти свою білокосу сестру.
Я люблю свою сестру. Вона добра і гарна. Приходить мені на зміну, коли я відчуваю втому. Ось, на, подивись в люстерко.
Ой, сестро, що це за стара відьмуга на мене дивиться? Я себе не впізнаю.
Зійди з- із трону. Втомилася ти. Піди до своєї зеленокосої сестри. Ходи їй до ніг, попроси вибачення.
Допоможи мені, любо сестро, дай мені руку.
Ось так золотокоса осінь силою любові врятувала світ від холодної вічної зими, врятувала людей від байдужості і егоїзму. Не тримай у душі своїй зла, стережись злого слова сказати, злеє слово біда немала, тож не варто і злоби тримати. Приходить зло лише до злих, проте хай кожен пам'ятає, той, хто копає яму для других, у неї сам і попадає. Благаю, люди, схаменіться, забудьте про причини чвар. Один одному ви посміхніться. Життя то найцінніший дар. Цінуйте кожен день і час, любіть усю свою родину, хай Бог оберігає нас і нашу рідну Україну.